На Коломийщині активно розвивається флорбол. Чоловічі, жіночі та дитячі команди створені у фізкультурному комплексі «Прикарпаття». Флорболісти беруть участь у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Нещодавно із перемогою повернулися із Тернополя. З тренером команди спілкувався Богдан Малецький.
Флорбол – це зовсім новий вид спорту. Він за останні 2 роки почав активно розвиватися у Івано-Франківській області. В Коломиї такою грою опікується родина Піщелюків. Вони приїхали до столиці Покуття із Рівного. Зараз флорболом займається вся сім'я. І результати даються взнаки. Нещодавно наші спортсмени повернулися з перемогою із міжнародних змагань. Тренер команди Анатолій Піщелюк поділився враженнями від ігор H-ліги.
Відбувалося змагання Кубок H-ліги по флорболу. Вони відбувалися в Тернополі і приймали участь 5 команд. Одна команда з Тернополя, 3 з Львова і команда з Коломиї. Це нова, скажімо так, ліга, і створення цієї ліги було взагалі заплановано тільки цієї осені, було заплановано в Чехії. Ми були на конференції і практично вирішили створити таку H-лігу. З часом думаємо її розвивати і щоб вона перетворилася в міжнародну. В Україні ми перші, скажімо так, в цій лізі, і думаю, що за рік, за два вона буде вже міжнародною.
Кількість людей, які хочуть займатися цим видом спорту, постійно зростає. Коломияни грають і у флорбольних лігах держави. Однак головне, про що дбають тренери, це виростити здорового і духовно сильного спортсмена, каже пан Анатолій.
Є вища ліга чоловіків, вища і перша ліга чоловіків, жіноча і дитячі, ну це ще не ліги, але створюються ліги. Наша, скажімо, ліга відрізняється від тим, що ми не тільки тренуємо дітей спортом, скажімо так, а наша взагалі ціль або наша мета – це духовно здорова, морально чиста і фізично розвинута молодь України.
Надалі розвиток флорболу набиратиме обертів у Коломиї. Команди стараються брати участь у всіх престижних змаганнях, що відбуваються не лише на Заході, але й по всій Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».